Доброго дня, дорогенькі пчеловоди. Хочу поділитися методом, який ми будемо вводити з цього року. Дивіться, щоб суш не пропадала, травень, червень місяць ми робимо в ній отводки, так як займаємося ще й матковиводною справою, заповняємо нуклеуси, заодно і ці отводки робимо. Підходить час до на соняшник, і виходить, ми виводимо, вивозимо туди не пусту суш, а вже ось от три корпуса розплода. Це не один отводок, тут два отводка, де один набрав духу. Ми пере, з пластмаси ось з цієї переселяємо в дерево, щоб можна було кидати, возити, дуть. Беремо три корпуси, набираємо розплоду, пчоли, ложимо маточку, щоб не потягнули, ну, цю маточку їхню, вони матушник. А тоді, як уже привеземо, через газетку ставимо, маточку викидаємо, щоб не тягнули вони цих матушників, було все воно під мед. Чому ми так вирішили? Так як в цьому році, ви знаєте, були на одній рамці перезимували і весною лишилися, казали, що вони пропадуть. На сьогоднішній день ті з них ми зробили вже три відводочка, і кожний по сім рамок розплода. Це двадцять одна рамка з одної рамки, е, ну, що весною вийшла. Ще й ми покажемо, як соєдинимо ці три, ну, до кучі отводочка, що з одної було, скільки ми візьмемо меду з одної рамки. Так що оце отакий метод, щоб не одну голу суш вести, а веземо вже з пчолою. Ця пчола возитиме мед. Якось так. Що не ясно, питайте, все розкажу. На все добре.